Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики, фізики різних рівнів. Сьогоднішня наша тема – це множення та ділення натуральних чисел, властивості множення, квадрат і куб натурального числа та ділення з остачею з математики 5 класу. Отже, переходимо до варіанту першого завдання. Виконай множення. 38 помножити на 2145. Отже, 2145 перемножимо на 38. 5 на 8 – 40, 4 на 8 у нас вийде 32 і 4 – 36, 3 запам'ятовую, 8 на 1 – 8 і 3 це вийде 11, 8 на 2 – 16 і 1 це вийде 17. Отже, переходимо до трійки. 3 на 5 – 15, 1 далі, 3 на 4 – 12 і 1 – 13, 1 запам'ятовуємо, 3 на 1 – 3 плюс 1 – 4 і 3 на 2 – 6. Додаємо. Отже, в нас вийде 0, 11, 1 далі, 5, 11, 1 далі та 8. Отже, наша відповідь 81 510. Майте на увазі, що коли у вас контрольна або самостійна робота, ви маєте повністю розписати ваше множення та ділення у стовпчик, повністю ваш зошит. Наступне завдання. 410 помножити на 54 200. Ці нулі ми можемо спочатку з вами не враховувати, пізніше ми їх докинемо. Отже, запишемо 542 помножити на 41. У нас вийде 2, 4, 5, далі 8, 16, 1 запам'ятовуємо, і 21 буде 21. Додаємо. У нас вийде 2, 2, тут у нас вийде знову двійка, 2 та 2. Тобто в нас вийде 22 222, але ми пам'ятаємо ще про три нулі, які ми докидаємо після цього. Отже, в нас вийде 22 мільйони 222 тисячі. Наступне наше завдання 1564 поділити на 46. Беремо з вами по 156 і беремо з вами по 3. 6 на 3 буде 18, 1 далі, 3 на 4 буде 12 і 1 буде 13. Віднімаємо. Отже, 6 відняти 8 ми не можемо, тому ми від п'ятірки одиницю забираємо. Буде 16 відняти 8 буде 8. Тут ми одиницю забрали, тобто вже буде 14 відняти 13, буде 1. Вісімку ми з вами зробили, а тепер зносимо уже 4. Тепер беремо по 4. 6 на 4 – 24, 2 запам'ятовуємо, 4 на 4 – 16 і 2 буде 18. Віднімаємо. І в нас виходить в остачі 0. Отже, наша відповідь 34. Нагадую, що всі обрахункові дії ви повністю записуєте в зошит. Наступне ділення.
8512 ми ділимо на 28. Беремо з вами по 85. Спочатку беремо по 3. 3 на 8 буде 24, 3 на 2 буде 6 і плюс 2 буде 8. Віднімаємо. У нас буде одиниця, ще один спустимо з вами, але щоб спустити ще раз двійку, ми сюди вже дописуємо 0. Тепер спускаємо двійку. Беремо по 4. 8 на 4 – 32, 3 запам'ятовуємо, 4 на 2 – 8 і 3 буде 11. Віднімаємо, виходить 0 в остачі. Отже, ми з вами маємо відповідь 304. Наступне завдання. Обчисли 27 в другій степені. 27 в другій степені означає, що 27 множиться саме на себе два рази. Так і запишемо 27 помножити на 27. А тепер ми з вами будемо його повністю обраховувати вручну. В стовпчик. Множимо 7 на 7 – 49, 7 на 2 – 14, 2 на 7 – 14, 2 на 2 – 4 і 1 вийде 5. Додаємо 9, 2, 7. Наша відповідь 729. Наступне 12 в третій степені. Це означає, що 12 множиться саме на себе 3 рази. 12 помножити на 12 та на 12. Спочатку ми 12 множимо на 12. 4, 2, 2, 1. Додаємо. Вийде 144. Тепер 144 множимо ще раз на 12. Скільки в нас вийде? 8, 8, 2, 4, 4, 1. Додаємо. Вийде 8, 2, 1 далі, 7, 1. 1728. Така наша відповідь. Наступне завдання четверте. Виконай ділення з остачею. В нашому випадку 475 необхідно поділити на 15. Беремо з вами по 3. 3 на 5 – 15, 1 далі, 3 на 1 – 3, плюс 1 вийде 4. Віднімаємо. 47 відняти 45 вийде 2, п'ятірку зносимо і беремо з вами по одному. Віднімаємо 15, вийде 10. Тобто наша відповідь буде 15, а в остачі буде у нас 10. Наступне завдання. Розкрий дужки. Для того, щоб розкрити дужки, ми маємо знати, що число, яке знаходиться перед дужками, множиться на все, що є в дужках. Тобто 4 множиться на а та 4 множиться на плюс 5. Якщо ми 4 помножимо на а, так і вийде 4а. Однак, якщо ми 4 помножимо на плюс 5, вийде плюс 20. Наступне. 8 також множимо на 3 та 8 множимо на мінус х. Якщо ми 8 помножимо на 3, вийде 24. Однак, якщо ми 8 помножимо на мінус х, плюс на мінус дає мінус, 8 на х буде 8х.
Наступне завдання – знайди значення виразу, обчислюючи найзручнішим способом. В даному випадку я бачу 25 та 4, їх найлегше обрахувати, адже 25 по 4 це буде 100. І 100 помножити на 19 у нас буде як 19 та ці два нулі, тобто 1900. Наступне завдання я акцентую увагу на множенні. Тим часом у нас множення також є цікавинка, в нас є 29. Ми це 29 можемо винести за дужку, а всередині дужок записати все те, що не потрапило всередину. А саме 42 плюс 58. Це ще один з таких найкращих методів, скажімо так. Тобто 29 в нас помножиться на 100. Вийде 2900. Завдання виконане, можемо переходити до наступного. Обчисли, використовуючи розподільний закон множення. В даному випадку ми можемо 92 на 8 перемножити та записати таким чином, за допомогою розподільного закону ще щодо віднімання. 92 запишемо як 100 відняти 8. Це буде 92 помножити на 8. Тепер 100 помножити на 8 буде 800. Мінус 8 помножити на 8 буде 64. Віднімаємо. У нас вийде з вами 736. Те саме робимо в другому. 67 запишемо як 70 відняти 3. Тепер 70 помножити на 5 буде 350, мінус, а 3 на 5 – 15. Віднімаємо, у нас вийде 335. Наступні завдання я хочу записати окремо нижче. Восьме. Найди значення виразу 16 в другій степені поділити на 8 плюс 1 в третій степені помножити на 5. Спочатку ми підносимо все в другу та третю степінь. 16 в квадраті – це 16 помножити на 16. Решту я списую. 1 в третій степені – це 1 помножити на 1 та на 1. 16 помножити на 16. У нас вийде 36 та 16. Додаємо, вийде 6, 5, 2. Отже, замість 16 на 16 буде 256. 256, яке поділиться на 8, плюс 1 помножити на 1 буде 1, 1 помножити на 1 буде 1. І знову ж таки у нас, так як повністю вся відповідь сходиться 1, 1 помножити на 5 буде 5. Тепер 256 поділити на 8. Давайте ми з вами візьмемо по 3, віднімемо 24, вийде 16 і беремо по 2. Отже, вийде 32 плюс 5, вийде 37. Також проробимо друге завдання звідси.
5 в третій степені плюс 13 поділити на 7 в квадраті мінус 43. 5 в третій степені – це 5 помножити на 5 та на 5, плюс 13. Поділити на 7 в квадраті – це 49. Але ми краще запишемо, що 7 в квадраті – це 7 помножити на 7 мінус 43. Отже, 5 на 5 буде 25, 25 на 5 буде 125, плюс 13 поділити на 7 на 7, як я казала раніше, 49, відняти 43. 125 плюс 13 буде 138, яке ми поділимо на 49 відняти 43 буде 6. Ділимо вручну нижче. Беремо з вами по 2 і зносимо вісімку. Беремо по 3. Отже, вийде 23. Наша відповідь сходиться, все гаразд. Переходимо до дев'ятого. Як зміниться частка, якщо ділене збільшити в 8 разів, а дільник збільшити в 4 рази? Дев'яте завдання не схоже на попереднє. Воно більше для такого розвитку логічної складової. Ми з вами давайте запишемо таке. 10 поділити на 2 дорівнює 5. Ми з вами знаємо, що 10 – це ділене, 2 – це дільник та 5 – це частка. В даному випадку, якщо ми ділене збільшимо в 8 разів, тобто ми помножимо на 8. Ділене – це 10, помножимо на 8. Далі ми дільник збільшуємо в 4 рази. Дільник – це двійка, збільшуємо в 4 рази. Що ж у нас вийде? 10 помножити на 8 буде 80, поділити на 2 на 4 це буде 8. Тобто буде 10. Було в нас 5, а стало 10. Тобто в нас збільшилось удвічі. Таким методом ви можете легко вирішувати завдання, розписуючи, що саме у вас є ділене, дільник та частка, та в скільки разів воно збільшується, а саме домножується. Варіант другий ви можете спробувати собі як на домашнє завдання. Спробуйте собі та підготуйтесь до контрольної роботи. Всім гарного дня та успіхів!